Це було б зовсім друге життя в мене, якщо брат повернувся. Я би з ним щось собі робив, би кудись їздили, ще щось. Ну, ми з дитинства з ним вдвох. Брат перед тим попросив ротного, щоб мене не брали з собою, бо перед тим ми стояли на позиції, був сильний обстріл, я погано себе почував, док мені вколов там обезболююче, після чого я заснув. Ну, з братом, з побратимами, ну, не давали ні кроку назад, завжди до, йти до кінця. І брат в мене, він воїн, ну, він завжди мене вчив, що солдат завжди має, має виконати наказ. Ми давали присягу. Ну, от став я незрячий, і просто я стукаю, а мене просто не чують. І просто сумно стає із-за того, що ти вже якби відпрацьований матеріал, який нікому не потрібний.